Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Рубрика «Гриби нашого городу». У нас на городі можуть вирости не тільки їстівні гриби, але й неїстівні. Але розглядати ми будемо всі гриби для того, щоб ви могли знати, що саме виросло на городі. Ось цей гриб такого яскравого помаранчевого кольору не є їстівним. Це гімнопіл. Або гімнопіл сосновий, або гімнопіл Юнони. Він вирішив вирости у малиннику, і ось чому. Тут лежать гілки від сосни, від соснового дерева. Раніше разом з малиною росла лохина, тому для того, щоб лохина почувалася краще, сюди додавалися гілки хвойних порід. І, мабуть, десь якась з цих гілок несла в собі спори гімнопіла. В результаті виріс ось такий красивий яскравий гриб, але зовсім не їстівний і навіть, кажуть, галюциногенний. Цей гриб має гіркий смак. Я сама не пробувала, але так пишуть. Дуже гіркий смак і має в собі отруйні речовини, які можуть викликати кишкові подразнення і отруєння. Це не означає, що треба обов'язково якось винищувати цей гриб. Гімнопіл переважно сапрофіт, лише деякі види гімнопіла можуть бути паразитичними, але оскільки сосни у нас тут не ростуть, навіть якщо він паразитує на сосні, живих сосен тут нема і боятися нам нема чого. Сподіваюся, що для інших дерев він не несе в собі небезпеки. В будь-якому випадку, якщо вже грибниця десь проросла, винищити її практично нереально. Тож гімнопілом ми можемо милуватися, можемо його фотографувати, але в жодному випадку використовувати його в їжу ми не будемо. Збираючи дикорослі гриби, взагалі будьте уважні та обережні, пам'ятайте, що ваше здоров'я і життя залежить виключно від вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.